Вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал, екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Разом із нами, пане Ігорю, я вас вітаю.
Я вас вітаю, Вадим.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу огляду ситуації на фронтах. За вашу оцінку, за вашим аналізом, що нині відбувається на ключових напрямках війни?
На жаль, на цих напрямах ситуація для Сил оборони України, для України в цілому усугубилась. Ворог продовжує наступальні дії, і після захоплення Вугледара вимальовується якби план подальших його дій. Ну, по-перше, навколо Вугледара він просувається Богоявленка, там другий рубіж оборони намагається сформувати Сили оборони України, а в цілому, це на півночі від Вугледара, в цілому з цього напрямку діяти в напрямок Курахова, це там останній час акцент наступальний зосереджується, і Селидова ведуться бойові дії, там Торецьк відомо, ситуація погіршується, йдуть бої вже біля центру, скажімо, цього місця і міста. І в цьому відслідковується такий напрям, що з Вугледара Курахова, але ж так чи інакше з півдня посилити напрям дій ворожий на безпосередньо Покровськ. Тому що план і ціль, скоріше всього, саме є він, але оскільки в лоб не вдалося їм захопити ресурси, резерви наші використали, яких обмаль, то відбуваються такого роду дії. От. І крім того, ситуація в Куп'янську, там з боку Піщана виходять уже там 2 кілометри відстань від річки, то вони розрізають наше угрупування військ навпіл. На жаль, ну, в цілому в Часов Яр, цей канал на півночі Калинівка, теж їм вдалося зайти і утримують, і бої йдуть з боку і просування ворога з Кліщіївки на південь, бік Соледара. Крім того, в район Запоріжжя, там як і Времівський виступ, і Роботина, цей виступ, який в минулому році вдалося звільнити від ворога, вони намагаються відновити, значить, свій контроль на цих напрямах і в цілому Запорізькому напрямку концентрують відповідні сили і засоби.
Пане Ігорю, також з'явилася інформація про те, що українські військові почали будувати укріплення за Покровськом і готувати Дніпропетровську область до оборони.
Так, ну, принципово вони націлені на те, щоб захоплювати, безумовно, хоча б один-два населених пунктів, міст таких великих, важливих, як там Запоріжжя, Дніпро, Харків. І тому, де по їх планам якби така перспектива відкривається, в даному випадку мається на увазі Запоріжжя, вони сконцентрують тут ресурси і, якщо не почали, то можуть почати в найближчий час відповідно роду наступальні дії. А також ми бачимо, що такий аналіз проводить і наше воєнно-політичне керівництво відносно перспективи дій на Дніпро. В зв'язку з цим формуються рубежі оборони, нам потрібні там і фортифікації, і мінне загородження, тобто формування району оборонного з усіма вимогами, ну, і правилами ведення війни.
Пане Ігорю, деякі народні депутати України, зокрема пан Дунда, сказав про те, що треба переносити війну на територію Республіки Білорусь. Що ви, зокрема, думаєте про таку от заяву і чи є в цьому певна логіка?
Ну, логіку можна розшукати, якщо мати бажання, але з урахуванням того, що ми мимохідь з вами проаналізували стан на фронтах, то питання відкриття ще одного фронту, це, на мій погляд, на поточний час нераціонально, тому що нам не вистачає ресурсу щодо утримання ситуації і зупинення просування ворога на інших напрямах. Вдалі наступальні дії навіть на Курщині, перший етап протягом місяця. Зараз там вони сконцентрували вже 45 тисяч плюс-мінус угрупування військ і зупинили наше просування і проводили контрнаступальні дії, в ході яких взяли під контроль до 10 населених пунктів, і кількість контрольованої силами оборони України площі зменшилась з 1300 квадратних кілометрів до десь 750. Тобто ситуація така по фронтам, що нам не вистачає озброєння, техніки, боєприпасів для того, щоб стабілізувати навіть ситуацію, не говорячи про відкриття нових якісь напрямок. А також, безумовно, особового складу, тому що в порівнянні з літніми місяцями місяці восени показують те, що значить, в місяць не вдається набирати хоча б по 30 тисяч як людей, як це було не влітку. І тут теж є проблеми.
Військовий експерт генерал Ігор Романенко спеціально для «Ми з України». Пане Ігорю, дуже вам дякую. І так само дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. На все добре і бережіть себе. До побачення.
Дякую вам, до побачення.